У моєму селі на Полтавщині є дуже дивне правило. Всі люди лягають спати до десятої вечора. Хто б не приїжджав до нас у гості, їх завжди дивував цей незрозумілий ритуал, але ніхто ніколи не намагався його порушити. Після дев'ятої всі мешканці замикають двері, вимикають світло та швиденько лягають у свої ліжка, немов від цього залежить їхнє життя. Здавалося, що навіть бездомні собаки та коти слідують цьому правилу, а тому шукають собі прихисток, щоб зникнути у темряві, коли весь зовнішній світ стихає у мертвій тиші. Звичайно, у дитинстві я питав батьків, а чому всі так рано лягають спати? Однак вони мені завжди давали одну й ту саму відповідь, яка аж ніяк не могла задовольнити мій допитливий розум. Так завжди було. Чому так завжди було? Що саме трапиться, якщо заснути пізніше? Моя цікавість зростала разом зі мною. Я пішов у школу в районний центр, де зустрів багато дітей, які лягали спати набагато пізніше. Дехто з них вихвалявся можливістю дивитись вечірні мультики, які я ніколи не бачив, бо їх показували після десятої. Коли ж мені виповнилось шістнадцять, мене почало дратувати те, що я повинен був обов'язково йти спати замість того, щоб переписуватись зі своїми друзями чи дивитись якийсь цікавий серіал на своєму новенькому смартфоні. Інколи деякі з мешканців нашого села кудись зникали. І ні, вони не помирали та не переїжджали в інші міста. Вони просто зникали. В такі моменти я чув, як дорослі перешіптувались між собою. Він порушив правило, хтось міг сказати. Більше вона ніколи не прокинеться. Коли вони помічали, що я уважно слухав, вони одразу змінювали тему. У сімнадцять років моє бажання дізнатись те, що відбувалось після десятої ночі, вже перетворилось на манію. Водночас мені все ще бракувало духу, щоб перевірити, що станеться, якщо порушити правило. Та й батьки суворо спостерігали за тим, щоб я дотримувався його. Одного вечора я все ж таки вирішив обманути їх, вдавши, що я сплю у своєму ліжку. На превеликий жаль, пролежавши приблизно хвилин двадцять під теплою ковдрою, мене насправді потягнуло у сон. Здавалось, що немов якась незрозуміла хвиля втоми накрила мене, занурюючи у світ сновидінь. Я намагався повторити свої спроби ще багато вечорів, однак всі вони завершувались невдачею. Я засинав, так і не дочекавшись десятої. Водночас я помітив ще одну дивну річ. У моєму селі було лише два магазини, але в кожному з них не продавалась кава чи енергетики. Ба більше, ніхто з мешканців не мав цих напоїв у себе вдома. Більшість з них надавали перевагу заспокійливому чаю з ромашок. Якось після школи я зайшов у супермаркет та купив баночку Редбула.
Попри те, що мої батьки не дозволяли мені вживати каву чи енергетики, пояснюючи це тим, що вони надто шкідливі для мого організму, я хотів випити його перед сном, щоб нарешті розкрити таємницю ночей у селі. На мій подив, коли я піднявся у свою кімнату після вечері, я не зміг знайти енергетик у своїй сумці. Здавалось, що він просто розчинився у повітрі. Наступного дня я запитав батьків, чи вони раптом не бачили його, але вони лише накричали на мене та сказали, щоб я ніколи більше не купляв ту гидоту. Врешті-решт, я зрозумів, як мені дізнатись таємницю свого села. Цілий місяць я виконував домашні завдання для свого однокласника, щоб він позичив мені дві невеликі цифрові відеокамери. Вони могли знімати без підзарядки приблизно п'ять годин, і я гадав, що цього буде достатньо для того, щоб побачити хоч щось з того, що відбувалось вночі. Повечерявши з батьками та розказавши їм про те, як пройшов мій день, я одразу почав швиденько розставляти камери. Я встановив першу на вікні, з нього було добре видно значну частину села, а тому я сподівався, що вона може зняти хоч щось цікаве, або хоча б те, як хтось вмикає світло у своєму будинку чи кудись їде на авто посеред ночі. Другу камеру я встановив неподалік від свого ліжка з надією, що вона зафіксує, якщо у кімнаті відбуватиметься щось цікаве. Я й сам не знав, чого очікувати, але про всяк випадок вирішив перестрахуватись. Знову ж таки, поки я обирав місце та встановлював другу камеру, я ледь стримався, щоб не впасти у міцний сон. Як тільки все було готово, я одразу ліг у своє ліжко та знову відправився у країну сновидінь. Наступного ранку я підзарядив камери та переглянув, що їм вдалося зняти. На перший погляд це була звичайна ніч. Однак щось мені не давало спокою, поки я дивився відео. Здавалось дивним те, що ніхто не видавав жодного звуку. Немов під час запису хтось відключив мікрофон у камерах. Та й де ви бачили таке, щоб ніхто ніколи не просинався посеред ночі, хоча б щоб випити склянку води чи сходити у туалет? Якби мені показав це відео хтось незнайомий, я б точно подумав, що село на ньому повністю закинуте. У мене склалось враження, що як тільки мешканці мого села лягають у свої ліжка, вони немов мертві лежать у них аж до перших променів сонця. Це було якось лячно та ненормально. Одного дня я навіть запитав батьків, чому ми не можемо переїхати, на що вони відповіли, що, мовляв, наш рід жив на цій землі вже сотні років, і вони не збираються нікуди звідси їхати. Собі ж я пообіцяв, що обов'язково переїду жити до Полтави, як тільки мені виповниться вісімнадцять. Нарешті я зможу забути про це дурнувате правило та почну жити нормальним життям. На певний час я облишив свої спроби дізнатись, що саме відбувалось вночі, та просто прийняв необхідність лягати спати до десятої, як звичайну буденність.
Одного вечора я допомагав своєму татові куховарити. Ми пообіцяли мамі, що на вечерю у нас буде лазанья та смачний домашній томатний сік. Раптом краєм ока я помітив, як мій тато дістав два невеличких пакетики та насипав з них якийсь порошок у графин із соком. «Тату, що це ти робиш?» Він точно не очікував цього питання. «Та я, я в магазині побачив сіль у таких пакетиках та вирішив її спробувати», пробурмотів він собі під ніс. Мені не потрібно було бути детективом, щоб зрозуміти, що він збрехав. Перш ніж я заперечив йому, тато сказав: «Йди поклич маму, вечеря вже готова». Як завжди після їжі мене незабаром знову потягнуло у міцний сон. Але поки я намагався боротися із відчуттям втоми, я все обдумував. Що ж за порошок підсипав мій тато? Це точно не могла бути сіль, хоч я і справді бачив схожі невеличкі пакети, які подають до страв у деяких кафе, в нашому селі нічого подібного не подавали. Та й взагалі пробувати щось новеньке – це точно було не про мого тата. З такими думками я врешті-решт заснув. На другий день я сказав, що в мене дуже болить голова, і зміг переконати батьків, що мені краще залишитись вдома. Як тільки вони вийшли за поріг, я пішов на кухню та почав нишпорити по всіх шухлядах та шафках. Приблизно за півгодини я знайшов декілька упаковок з тими дивними пакетиками на одній з найвищих поличок. Порошок для сну, сонна ягода. На мить я остовпів. Навіщо батько підсипав нам снодійне? Чи знала моя мати про це? Можливо, саме через цей порошок я постійно хотів спати після вечері. Немов бджоли у вулику, думки хаотично літали у моїй голові. На щастя, у мене було достатньо часу до вечері, щоб придумати план. Цього вечора куховарила мама. Вона приготувала смачний борщ, компот та пампушки. Як тільки ми завершили нашу вечерю, я одразу пішов до вбиральні, увімкнув воду в душі та умивальнику. Я сподівався, що звук води приглушить мої спроби очистити шлунок. Через хвилин п'ять мені все ж таки це вдалося. Я вмився та пішов до себе в кімнату. Мої батьки все ще розмовляли на кухні, а тому я дійшов висновку, що, на щастя, мій план вдався і вони нічого не почули. Цього вечора я відчував, що я сповнений сил та енергії. Вдавши, що я сплю, я просто лежав у своєму ліжку із заплющеними очима. Я слухав, як село повільно занурюється у нічну тишу. Рівно о десятій все замовкло. Тиша стояла настільки важка, що, здавалось, вона от-от матеріалізується. Я не знаю, скільки саме я ось так чекав. Мені здавалось, що пройшли години, але, мабуть, насправді я пролежав так хвилин тридцять. Повільно відкривши очі, я оглянув кімнату. Моє серце калатало від незрозумілої тривоги. На перший погляд все виглядало так само, як завжди, окрім того, що дуже блідий місяць яскраво світив у вікно.
Я сів на ліжко, і скрип дерева порушив важку, гнетючу тишу. Слід бути акуратнішим, щоб не розбудити нікого. Я навшпиньки підійшов до дверей своєї кімнати та відчинив їх. Як і слід було очікувати, коридор був порожній. У тій мертвій темряві я міг чути кожний свій подих та удар серця. Повільно я підійшов до спальні батьків, щоб перевірити, як вони. Мама і тато лежали у ліжку із міцно заплющеними очима. Їх обличчя були такими спокійними та незворушними, що вони радше нагадували дві кам'яні статуї, а не людей. Якийсь час я ще просто стояв у темному коридорі, роздумуючи, чим мені ще зайнятися у цьому царстві мертвої тиші. Все ж таки я впіймав себе на думці, що, мабуть, я займаюся якимись дурницями, а тому, врешті-решт, вирішив повернутись у ліжко. Саме тоді я відчув це. Знаєте, можливо, у вас теж було відчуття, коли ви усвідомлюєте, що за вами хтось спостерігає. Називайте це як вам завгодно. Третє око, внутрішня чуйка чи екстрасенсорика, але саме через досі невідому мені силу я відчув чиюсь присутність. Я не бачив його та не чув, але я знав, що воно стояло в іншому кінці коридору. Повітря стало холоднішим. Немов важка ковдра воно тиснуло на мене з усіх боків. Я відчув, як мене взяли сироти, а всі мої інстинкти кричали, що мені потрібно бігти якомога далі. А потім я почув його. Голос, який лише віддалено нагадує те, як звучить людина.
Чого ти не спиш?
Я відчув, як все моє тіло заціпенило від страху. В роті пересохло, а кінцівки немов наповнились свинцем. Я не знаю, скільки я так стояв нерухомо у тому коридорі. Паралізований страхом, я не міг ні гукнути на допомогу, ні зробити бодай крок, щоб повернутись до своєї кімнати. Раптом у моїй голові промайнуло, а може, моя уява зіграла зі мною злий жарт, і мені це просто причулось? На жаль, голос майже одразу зруйнував мою теорію. Цього разу він вже був голосніший та зліший.
Чому ти не спиш? Ти мав заснути.
Я почув, як воно наближалось. Мої груди стислись, коли у цілковитій темряві я зміг розгледіти цю істоту. Це не була людина і точно не тварина. Фігура, яка йшла до мене, була надзвичайно високою та худою. Здавалось, що хтось просто натягнув шкіру на скелет. Але найбільше мене шокувало обличчя цього створіння, точніше, те місце, де воно повинно було б знаходитись. Воно було заповнене чорною порожнечею, темрява якої була настільки глибока, що я зміг її побачити навіть у темному коридорі.
Це ти винен. Ти повинен був залишитись у ліжку.
У паніці я розвернувся та побіг до своєї кімнати. Ноги були важкими, немов хтось наповнив їх свинцем, дихання переривалось. Але я не зупинявся, аж доки не влетів у свою спальню та стрімко зачинив двері.
За секунду після цього почався стукіт. Гучний, сильний, невпинний. Двері тряслись від кожного удару. Всім своїм тілом я сперся на них. По моєму обличчю потекли сльози. Раптом тиша. Стукіт припинився так само раптово, як і почався. Здавалось, що я все годинами стояв там, спершись на двері та зі страхом чекаючи, коли ж пролунає новий удар. Але нічого так і не трапилось. Отож, я подумав, що все закінчилось, і я був знову в безпеці. У мені знову прокинулась моя дитяча цікавість, і я відчинив двері. Приблизно у цей момент я усвідомив, що щось було не так. Я більше не був у себе вдома. Так, це був наш будинок, але з ним було щось не так. Повітря було густим та задушливим, немов у якомусь старому підвалі. Стіни здавались якимись деформованими. Їх колір був тьмянішим, немов пройшло вже сотні років. Я йшов будинком, який знаходився у цьому дивному, незрозумілому мені вимірі. Раптом мою увагу привернув годинник, який висів на стіні. Я відчув, як мене взяли сироти. Його стрілки завмерли рівно на десятій вечора. Тоді я ще не знав, що так буде завжди. Я вже втратив лік часу, який провів тут. Дні, тижні, роки. Ні, у цьому місці немає часу. Все село у цьому вимірі порожнє. Тут немає ні батьків, ні сусідів, ні життя. Лише я. Постійно блукаючи вулицями, я намагаюсь знайти вихід, але я завжди повертаюсь до нашого будинку. Після тієї ночі я нічого не їв та не пив. Але я не помер. У цьому місці немає спраги, голоду чи втоми. Я відчуваю, як моє тіло змінюється. Я став вище і неймовірно схуд. Моя шкіра щільно облягає кістки. Але найгіршу правду приховує відображення, яке я побачив у розбитому склі. У мене більше немає обличчя. Його замінила глибока чорна порожнеча. Я вже забув, як це бути людиною. Кожна мить, проведена тут, стирає мої спогади про минуле життя. А ще ця лють, вона зростає у мені все більше і більше. Я ненавидів себе, це прокляте місце та все навкруги в ньому. Я так і продовжував ходити закинутими вулицями та будинками, аж поки я не побачив його.
Молодий хлопець років сімнадцяти йшов темним коридором в одній з будівель. Спершу я просто спостерігав за тим, як він заглядає в кімнату. Раптом мене охопила невимовна лють та ненависть до цієї людської істоти.
Чого ти не спиш?
Він завмер. В якийсь момент ми зустрілись з ним поглядами, і тоді, на декілька секунд, я згадав своє минуле життя. Чи міг я тоді знати, що на нашій планеті є місця, де час рухається по колу, немов у петлі? Хіба міг сімнадцятирічний хлопчисько усвідомлювати, що порушення безглуздого, як йому тоді здавалось, правила, може привести до того, що його затягне у таку петлю і виходу звідти не буде? Не міг. Але мене це не хвилювало. Я знав, що я повинен зробити, бо цикл має повторюватись, і ніщо не може стати на заваді цьому.